Люди не змінюються від натхнення, вони змінюються від болю. І поки не болить, ніхто не рухається. Я переконався в цьому на власному досвіді, коли зірвався мій проект. І все, що здавалося ідеальним, розсипалося за кілька днів. Ось як це було. Ми почали «Нескорені часом», мій авторський проект бізнес-реаліті про трансформацію. Жива людина, реальний бізнес, жодного сценарію. І все йшло добре, поки не настав момент істини. Після особистої розпаковки учасниця сказала: я був в шоці. Я не можу, я зупиняюсь, я виходжу з проекту. Тоді я вперше по-справжньому зрозумів, чому біль потрібна. Для мене це було дійсно шоком. Я зрозумів, що без болю немає росту. І я закрив проект не через поразку, а через усвідомлення. Без ставки зміни не працюють. Після розпаковки я дав просте завдання. Через три дні відкрити особистий інстаграм. У героїні не було свого особистого аккаунту. І почати ділитися рефлексією по процесу. Це була умова участі. Реаліті означає висвітлювати процес змін в соцмережах. А публічність була частиною її трансформації. Вона погодилась, але коли прийшов момент, не змогла. Не тому, що не хотіла змін, а тому, що не була готова зустрітися з собою публічно. Бо публічність – це виклик, безумовно. Це про правду так, як є. І без внутрішньої опори вона ламає. Страх публічності – це не про камеру, це про здатність витримати себе. Яка була моя помилка? Це був безкоштовний проект. Людина нічого не втрачала. І тут головне. Людина змінюється лише тоді, коли щось ставить на кон. Час, гроші або репутацію. Інакше мозок сприймає все як експеримент. Цікаво, але не зобов'язує. Я створив формат, але не створив ставку. Тому система розсипалася на першому тиску. Без болю немає росту, без ставки немає дії. На старті ми зробили діагностику за моєю системою МОСТ. Чотири опори – тіло, емоції, розум, сенси. У героїні були сильні емоції і сенси. Робота зі змістом, Глибина, натхнення – все добре. Але просідали тіло – це дії, продукт, матеріальна складова. І розум, структура, система управління тощо. Коли з'явилась публічна дія, дві слабкі опори не витримали навантаження. І результат – вихід із проекту. Там, де немає дії і структури, страх завжди перемагає. Це не історія про одну людину. Це закон для всіх нас. Ми часто хочемо результату без болю, але ріст – це узгодженість опор, як я називаю. Коли хоча б одна опора просідає, приходить хаос. Коли дві, починається бардак. Біль тут не покарання, він показує слабке місце системи, де саме треба додати опору. Не шукай мотивацію, збирай опори. З мого досвіду є три умови, без яких ріст не запускається. Перше – дія. Без дії ідеї вмирають. Структура. Без правил, системи, енергія розчиняється. І третє – відповідальність. Без ставки план просто текст на екрані. Коли ці три речі працюють разом, система починає рухатись навіть без натхнення. Ясні правила запускають те, що мотивація обіцяє. Мій висновок простий: безкоштовно не працює. Ставка має бути реальною, не руйнівною, але відчутною. На старті договір, що людина обіцяє зробити і що ставить на кон. Далі вже поїхали камера, формат, історія. Я не мотивую, я створюю умови, де людина не може не діяти. Тому що трансформація починається не з натхнення, а з договору. Хочеш зрушити сьогодні? Зроби три прості кроки. Перший. Зроби карту мост на аркуші. Чотири стовпчики: тіло, емоції, розум, сенси. Проаналізуй спокійно. Напиши свої сильні і слабкі місця напроти кожного. Побач, де просіло. Напиши, що будеш робити. Крок другий. Признач ставку на тиждень. Що це може бути? Гроші, час, публічна обіцянка, щоб трохи щипало, але не ламало. Крок три. На завтра запиши три прості правила. Створити, впорядкувати, просунути. Без деталей, просто три рядки. Речі змінюють день, а день змінює тиждень. Початок лікує відкладання, лікує прокрастинацію. Моя роль не рятувати. Моя роль структурувати тиск так, щоб людина змогла пройти його сама. Комусь це не підійде. І це нормально, це окей. Публічність не для всіх. Вона не про шоу, вона про відповідальність перед собою.
Наставник не вчить, він створює умови. Цей проєкт я закрив, але шлях не закінчився. Нескорені часом не зникли. Вони переходять у новий формат. Більш динамічний, більш відповідальний, більш результативний. І про це я розповім трохи пізніше. Мета продовжується. Якщо вам відгукується те, що я роблю, підтримайте це відео. Коментар, лайк, рекомендація другу. Це маленький, але важливий для мене сигнал. Це поле, ця інформація потрібна. Дякую, що ви тут. І пам'ятайте, без ставки немає руху. Без болю немає росту.